Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень, різних видів та розмірів. Розмір від 30 на 50 см до 70 на 140 см. Матеріал бавовна. З розміром 30 на 50 см та 70 на 140 см буде по 3 рушника. 50 на 100 см буде 6 рушників. Та з розміром 65 на 120 см буде один рушник. Всього в лоті 13 рушників. Вартість лоту 1300 грн. А собівартість однієї одиниці 100 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!